Руки до неба, церква піднімаєм, ім'я Господнє всі благословляєм, за церкву, за пастора, за всю нашу сім'ю. Серця складемо, подяку ми свою, руки до неба, церква піднімаєм, ім'я Господнє всі благословляєм, за церкву, за пастора, за всю нашу сім'ю. Серця складемо, подяку ми свою. Сестри і брати, також гості, що прийшли, є також і ті, що прийти і не змогли. А для тих, хто не знає, що тут відбувається, коротко і про все в пісні розповідається. Пастор Андємчик, ми будемо святкувати іменинника, я можу сьогодні описати. Ростом високий, але це не головне. Серце велике, ось що головне. Серце, яке вміщає кожного завжди, любить нас такими, якими є ми. Постійно в житті зміни відбуваються, а пастор в служінні Ісусу просувається. Серце переповнене любов'ю до Христа, полум'я не згасне вже до кінця життя. Мрії у серці вашому живуть, для вас вони як паливом і вперед ведуть. Руки до неба, церкви піднімаєм, ім'я Господнє всі благословляєм, за церкву, за пастора, за всю нашу сім'ю. Серця складемо, подяку ми свою. Руки до неба, церква піднімаєм, ім'я Господнє всі благословляєм, за церкву, за пастора, за всю нашу сім'ю. Серця складемо, подяку ми свою. Насіння Авраама, ви є Божа слава, світло для світу і сіль для землі, криша і опора, ці слова без спора, фундаментом пастором ви є у сім'ї. До кожної людини шукаєте ключі, щоб кожному з нас в житті допомогти. До кожної людини знаходите підхід. Одним говорите прямо, а до інших там в обхід. Підтримка і опора у наших ви проблемах. Зрівняти можу вас тільки з суперменом, а з плоті і крові тільки ви тому, щоб могли ви зрозуміти всю нашу біду. З пастором нам, як завжди, повезло. Хтось каже мені, що реально повезло. З пастором нам, як завжди, повезло. Хтось каже мені, що реально повезло. Руки до неба, церква піднімаєм, ім'я Господнє всі благословляєм, за церкву, за пастора, за всю нашу сім'ю. Серця складемо, подяку ми свою. Руки до неба, церква піднімаєм, ім'я Господнє всі благословляєм, за церкву, за пастора, за всю нашу сім'ю. Серця складемо, подяку ми свою. Повернемось до приклада, ми із суперменом, реально крутим, являєтесь ви меном, не пісню, серіал, про вас можна знімати, герої вулицем, повинен кожен знати, коли проблеми градом сипали в житті, як корабель у шторм не захищені були, завжди Нам ви на допомогу, подяка і хвала за вас нашому Богу. Повторення закону в двадцять восьмій главі, з першого по чотирнадцятий усі ці є вірші, нехай здійсняться вони у вашому житті, а також і в житті вашої сім'ї. У кожного з нас вкладаєте життя і витягуєте нас на рівень ви Христа. У кожного з нас вкладаєте життя і витягуєте нас на рівень ви Христа.